Вітаю вас, малята, на фізичному розвитку. Сьогодні ми разом з вами будемо ставати сильнішими. Малята, послухайте, хто це там співає? Кукуріку! Півник ранок відкриває. Першим він нас зустрічає, вибігає на подвір'я, у росі купає пір'я. Друзі півня, мишенята, сплять ось. Можете впізнати? Чули, мабуть, їх зовуть розвеселі Верть та Круть. Діти, півник хоче, щоб мишенята прокинулися і допомогли йому зібрати зернята та змолоти борошна. Давайте допоможемо півнику розбудити мишенят. Зробимо вправи казкові герої. І перша наша вправа «Півник прокинувся». Вправа виглядає ось так. Ставляємо ніжки разом, ручки на пояс. Так, вправа виглядає ось так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній разок. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа «Півник сердиться на мишенят».
Так, вправа виглядає ось так. Згинаємо ручки в ліктях, так, вздовж тулуба, нахиляємо тулуб, раз, тупаємо правою ніжкою і підстрибуємо. Так само зробимо і з лівою. Згинаємо ручки в ліктях, нахиляємо тулуб, тупаємо і підстрибуємо. Отже, починаємо. Останній раз. Молодці! Сподіваюся, у вас все виходить. Наступна вправа мишенята озираються. Так, стаємо на колінця, ручки ставлюємо за голову, повертаємо тулуб в ліву та в праву сторону. Вправа виглядає ось так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу закінчили. Наступна вправа мишенята бавляться. Лягаємо на підлогу, ручки кладемо вздовж тулуба і будемо повертатися в праву та в ліву сторону. Повертаємо тулуб в праву сторону, у вихідне положення, потім в ліву сторону. Все вийшло. Сподіваюся, що так. Наступна вправа півник на млині. Лягаємо на підлогу, ручки за голову, ніжками імітуємо рухи їзди на велосипеді.
Молодці! Супер! Бачу, у вас все виходить. А зараз ми з вами зробимо вправу на відновлення дихання. Дихання заспокоїлося, відновилося. Отже, продовжуємо. Наступна наша вправа – доріжка до млина. Так, ставляємо ручки на пояс і будемо переступати через канат. Лівою ніжкою в праву сторону, правою ніжкою в ліву сторону. Вправа виглядає ось так. Так, продовжуємо. Останній разочок. Супер! Наступна вправа у млині. Ми з вами спробуємо повторити таку ж саму вправу, але ми долучимо наші ручки. Вправа виглядає ось так. Ліву ніжку виставляємо в праву сторону і торкаємося правою ручкою до ніжки. Далі переступаємо, ставляємо праву ніжку на ліву сторону, торкаємося лівою ручкою. Супер, молодці! Так, ще разочок. Клас! Наступна вправа – спритні мишенята. Будемо з вами перестрибувати через канат. Ставляємо ручки на пояс, так, і перестрибуємо в ліву, в праву сторону на двох ногах. Ще разочок.
Молодці! Наступна вправа мишенята бавляться з м'ячем. Тримаємо м'яч двома ручками перед собою. Зараз ми спробуємо підкидати м'яч під час ходьби. Вправа виглядає ось так. Супер, у вас все вийшло. У мене так. Тепер ми з вами зробимо вправу на відновлення дихання з м'ячем. Так, вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Молодці, малята! На цьому наше заняття добігає до кінця. Мишенята Круть, Верть та Півник вдячні вам за те, що ви вчасно допомогли знайти дорогу до млина та змолоти борошна. Мишенята обіцяють бути слухняними. Бувайте здоровими, займайтеся спортом. Дякую за увагу. На все добре, до нових зустрічей!